Ну, передусім, я хочу сказати про те, що строк – це та реальність і реалії, в яких ми існуємо. Це така природна даність, але строк – це і правова даність, оскільки всі правовідносини так чи інакше пов'язані зі строком свого існування. Бувають особливості.
Натомість специфічні приписи щодо позовної давності містяться в положеннях ЦК про окремі види договорів надання послуг, передусім про договір перевезення. А щодо окремих видів договору підряду, ми такої картини здебільшого не спостерігаємо. Ну, виняток становить господарський кодекс.
Цікава ситуація із вимогами про поділ майна, і, зокрема, із застосуванням статті 72 в тій ситуації, коли це охоплює тих осіб, які проживали однією сім'єю без реєстрації шлюбу і не перебували в іншому зареєстрованому шлюбі. Цікавий аспект і із застосуванням позовної давності до вимоги про визнання материнства на підставі статті 131. Також зовсім недавно касаційний суд міркував в цьому аспекті.
Говоримо про позовну давність в контексті конкуренції позовів. Не зайво буде пригадати, що в світі цивільного права існують дві загальні моделі позовної давності. От одна з них каже про те, що із спливом позовної давності права погашаються, припиняються, а інша модель каже нам про те, що ні, права нікуди не зникають, вони залишаються, але зникає можливість примусового захисту таких прав, зокрема і в суді.